Перейдемо до потужних обчислень в зведених таблицях або Show Values As. Показати значення як. Що це таке? Show Values As – це одна з найсильніших функцій зведених таблиць в Excel. Вона дозволяє додавати новий рівень обчислень, не змінюючи самі значення, а лише те, як вони відображаються. А яка різниця між Summarize Value By і Show Value As? Value By визначає, як саме обчислюється значення: сума, середня тощо. Value As визначає, як відображається значення у таблиці. Перше застосовується на етапі агрегації даних, друге застосовується після агрегації при відображенні даних. Наприклад, у нас є поле GMV, загальний обсяг продажів. Ми можемо показати суму продажів, це варіант за замовчуванням, показати відсоток від загальної суми по колонці, показати відсоток від батьківського рівня, наприклад, частка кожної платформи всередині типу покупця, показати відсоток зміни від попереднього місяця, зручно бачити динаміку, чи зростає GMV у старих клієнтів, Running Total, наростаючий підсумок по датах, або rank, ранжування платформ по типу покупців за продажами. Навіщо це потрібно? Замість ручних формул Excel одразу дозволяє показати структуру продажів у відсотках, бачити рік до року або місяць до місяця зміну, ранжувати платформи клієнтів або програми лояльності, побудувати динамічну картину зростання. За замовчуванням бачимо просту суму продажів по кожній платформі, але ми хочемо дізнатися, який відсоток від загального обсягу продажів приніс кожен канал. Тому рішення: клікаємо правою клавішою миші на будь-яке значення GMV, обираємо Show Value As, Percent of Column Total. Результат: усі значення перетворилися на відсотки, колонка 100%, наприклад, App iOS 19% 98 загального GMV. Варто пам'ятати, що контекст має значення, це відсотки залежать від активних фільтрів, структури таблиці. Наприклад, фільтруємо по Type Customer, тоді обираємо Show Value As, Percent of Row Total. В такому разі кожен рядок дорівнює 100%. Показується, яка платформа принесла яку частину продажів в межах типу покупця або програми лояльності.
Відсотковий аналіз по колонках і рядках – це швидкий спосіб порівняти структуру даних, побачити частку кожного сегменту без зайвих формул і копіювань. Це чудово працює для аналізу продажів, замовлень, кількості одиниць та ефективності каналів. Далі розберемо, що таке відсоток від батьківського елемента percent of parent total. Це варіант у Show Values As, який дозволяє побачити частину підкатегорій, наприклад, платформ, у межах вищої категорії, наприклад, типу покупця. Кожен батьківський елемент стає базою дорівнює 100%, наприклад, платформи в межах типів покупців. Давайте у зведеній таблиці Type Customer переносимо у рядки, а платформи під ним як вкладені рядки. GMV у значеннях. Якщо вибрати Show Values As і обрати Percent of Parent Total, Excel запитає, яке поле є батьківським. Обираємо Type Customer. Результат: тепер кожна група покупців, старі або нові, дорівнює 100%. 100% New Customer і 100% Old Customer. App iOS у нових користувачів 11% 75 доля GMV, Web у старих 8% 82 доля GMV. Це ідеально підходить для аналізу вкладеної структури, які платформи домінують серед нових старих покупців, як розділяються продажі в програмах лояльності, чи є відмінності в попередніх груп. Percent of Parent – це інструмент для аналізу ієрархічних даних. Він допомагає бачити внутрішню структуру і порівняти частки в контексті кожної окремої групи.